Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Гроші в інтернеті. В сьогоднішньому відео ми поговоримо про такий крутий проект для заробітку грошей, як Сократитель, Сократитель. Не знаю, як правильно, хто знає, поправте мене в коментарях. Е, значить, що це в нас за е, такий вид заробітка? Е, ви часто, напевно, бачили в інтернеті, як ви переходите на якийсь сайт по якимось ссылкам, і у вас вгорі вибиває тут десь, чи тут десь, не знаю, де. Переважно тут, та, вибиває таке повідомлення «Разрешить» або «Блокувати». І якщо ви натискаєте «Разрешить», то з цього хтось заробляє. Також ми будемо заробляти таким способом. В три місяці назад я робив таке відео, воно, на жаль, не зайшло, але я думаю, після цього відео, як ви подивитеся, цей спосіб вас заінтересує, обов'язково його подивитесь. Там я розбираю детально цей проект і показую саму схему заробітку без ніяких вкладів, як можна заробляти. Це є відео дуже-дуже корисним, обов'язково, якщо вас це заінтересує, подивіться, там я детально розбираю проект і як можна на цьому заробляти. А в цьому відео ми поговоримо, я зроблю вивід, щоб ви все бачили. Значить, ось так виглядає сайт, ссылка на нього буде під відео, ви пройдете реєстрацію, реєстрація проста через email, ну, ще раз повторюсь, подивіться це відео. І там все детально ви поймете. В чому суть коротко полягає? У нас такий простий інтерфейс. Тут вам буде все понятно, якщо ви подивитесь попереднє відео. Значить, в чому полягає суть? Сама ось ця вкладка, бачите, у нас пише «Сократить ссылку», ми натискаємо. І тут нам потрібно вставити ссылку. Яку ми вставляємо ссылку? От, любу, немає різниці яку. Я, наприклад, беру з свого YouTube каналу, та вставляю її сюди. Тут вставляйте це перше, скорочуємо її. І, як ми можемо бачити, у нас скоротилась це ось ця наша, бачите, ссылка. І з тої ссылки нам дали ось цю. І тепер, коли я буду переходити по цій ссылці, в мене вгорі повинно тут бути повідомлення. У мене воно може не висвітитися, та, тому що я багато разів переходив по таким подібних ссылкам. Але е, суть полягає в тому, що люди по вашій ссылці переходять, в них тут вгорі вибиває повідомлення «Разрешить», бачите, у мене не вибило, тому що я записую відео, в мене грузить довго, і по цим ссылкам я і так часто переходжу, та, тому що я їх створюю, розповсюджую, ну, на жаль, в мене не вибило. Думаю, суть ви поняли. Ви дістаєте таку ссылку, її розповсюджуєте, люди переходять, натискають вкладочку, кнопочку сюди «Разрешить», і ви з цього получаєте. Таким способом я вже заробив тут, Ось ви можете бачити, скільки мої заробітки, мої ссылки, скільки платять і що де як. Та? Тут у нас є вкладка тарифи, і тут показує, скільки ми заробляємо. Тут є дуже-дуже хороша винагорода за те, що е, люди підписуються. Тут платять ось такі суми, бачите, з України платять шістдесят копійок, та, за одну таку підписку, а вже з таких країн, з якихось європейських, бачите, платять в рази в рази більше. Давайте я закажу вивід з цього проекту. Тобто ви, я думаю, суть всю зрозуміли. Ми, ви скорочуєте любу ссылку, розповсюджуєте її, і люди переходять, підписуються. Я забув ще сказати, як людина перейде та натисне «Разрешить», то її перекине далі на ось цей самий сайт, що ми вставляли, та нам дали оцю ссылку, вона перейшла, натиснула «Разрешить» і попала потім на той сайт, що ми скоротили. Та, е, значить, давайте я зайду в е, «Заказати вивод». Вивід тут можна заказувати від ста рублів на е, Ківі, WebMoney і е, Яндекс Деньги. Значить, ось ви бачите мої виплати. Та давайте я далі закажу. Суму ставлю сто і натискаю вивести. Все, бачите, е, статус на модерації, коли прийде, покажу вам е, пруфи. І ось, дорогі друзі, пройшло пару годин, я побачив, що мені на Київ упало сто рублів, перейшов і побачив, що виплата прийшла саме з того сайту. Це їхній домен, тож проект платить, можете не переживати, дуже хороший вид заробітка. І тепер, дорогі друзі, я вам розкажу, як розповсюджувати цю ссылку, щоб люди по ній переходили, натискали на цю кнопку «Разрешить» і щоб ми заробляли. Значить, розповсюджувати ми будемо на Ютубі. Вам потрібно заливати сюди відео, під відео лишати ссылки. Наприклад, якісь там відео, наприклад, якісь там чити до ка ес го, якісь там серіали, які ще не вийшли, і казати там, перейдіть по ссылці під відео, там вас чекає там серіал, чи вас якийсь чит, чи, ну, тобто, на любу тематику. Я знайшов на таку, вона актуальна, це серіали. Я знайшов такий серіал, він називається «Ніхто не знає», актуальний, дуже багато його хто, хто дивиться, та турецькі серіали взагалі. Люблю дивитися люди, та вони шукають, їх переглядають. Значить, я знайшов такий серіал, ще, бачите, тут написано шістнадцята серія, її ще нема, вона не вийшла, але вже на Ютубі є багато роликів, що вона вийшла, там якісь анонси. І дивіться, як я перейду на якесь ось таке, бачите, воно йде дві години, набрало тридцять три тисячі переглядів, один день назад, шістнадцята серія, значить, прев'ю таке інтересне.
Так, ми переходимо, хочемо дивитися його. Ну, я його вже переглянув, тут ясно, що там не йде той серіал, там йде якась рандомна нарізка з попередніх серій. То людина змо-, змотив-, ну, змонтувала якось, або взагалі може йти якийсь чорний екран. І з початку цієї серії він каже, що переглянути цю серію вам потрібно перейти по ссылці під відео, тому що YouTube бани за авторські права, не можна на YouTube подивитися, перейдіть по ссылці під відео, і ви зможете переглянути ваш любимий серіал, там, чи фільм, чи що-небудь. І люди переходять, бачать тут, ага, тут є така ссылка, давай я перейду, бачите, скорочена через ВК, і коли вони по ній переходять, перед ними дуже така інтересна картинка, бачите, натиска-, нам потрібно натискати «Разрешить», щоб посмотреть відео. І люди натискають, і ця людина з цього заробляє. Ще тут було одне таке інтересне відео, так, шістнадцята серія, ага, і ще давайте, теж бачите, дві години, шість з половиною тисяч переглядів, набрав дванадцять часов назад, вийшло. Прев'ю теж якесь нормальне. І йде дві години, серія так в середньому йде там дві години. А, тут теж, бачите, йде ссылочка, переходимо по ній. І тут нас, напевно, теж якась чекає партнерка. Звісно, тут, бачите, вже якась ще якийсь інакший лендінг тут. По нашій сил-, по нашій ссылці також інакше, ну, тобто це різні сайти. Я думаю, дорогі друзі, ви зрозуміли, значить, вам потрібно знайти, навіть беріть оцю тему, що я вам показав, вона теж актуальна, я сам так робив. Бачите, воно збирає, трафік тут є, за один день переглянуло тридцять три тисячі людей, значить, це інтересно людям. Бачите, лайки, дизлайки, можна понакручувати навіть ці перегляди, щоб люди переходили. Тобто ви поробили навіть одинакові, можете якісь серії на дві години поробити, немає різниці. Залили десять відео наперед, там написали сімнадцята серія, там вісімнадцята, дев'ятнадцята, двадцята, понаробили на, наперед ці відео в описанні, лишили ссылочку на наш, на, ну, на любу ту, що ми зробили тут, сократили якусь ссылку, та впихнули її сюди чи сюди, під відео немає різниці. Ну, вони лишають в коментарях, щоб не забанили їх, та, тому що тут канал такий, я закріплений коментарій взагалі від лівого пользователя, типу, що це не, не від е, цього каналу, щоб бан не получити. Також ви закріпляєте, людина переходить, бачите, люди, люд, людей інтересує та, цей серіал. І вони переходять, хочуть переглянути. Уявіть, тридцять чотири тисячі, ну, пару тисяч точно перейшли і натиснули «Разрешить». Тобто, тобто людина зразу, бачите, п'ятого було вилежено, сьогодні шосте, і вона вже заробила пару тисяч, це точно.